Це фактично викоренити пух... ракову пухлину корупції, яка поглинає Україну вже багато десятиліть. Це означає, що потрібно виконувати зобов'язання міжнародного валютного фонду, працювати з міжнародною спільнотою, щоб продовжувався економічний прогрес в Україні. Треба подолати російську агресію на сході. Разом з тим потрібно виконувати зобов'язання України щодо мінських угод, росіяни не виконують свої зобов'язання і домовленості. Прем'єр-міністр знає, ви не можете зі своєї сторони не виконувати ці зобов'язання, інакше в Європі люди скажуть, вони одинакові. Ви повинні зробити більше. Я казав це раніше. Фактично, я не знаю, чи це можна перекласти, але напевно це потрібно переслідувати навіть більш наполегливо, ніж переслідувати дружин Цезаря. Ми е, беремо на себе зобов'язання, щоб е, весь світ підтримував цей експеримент, в якому ви з вашими колегами берете участь. Сполучені Штати Америки стоять поряд з Україною. Україною, і ми готові допомогти вам у подоланні тих викликів, про які ми говорили.